Шалом, це Славко. Як ви бачите, цей графік бреше. Світла не було вночі, світло не стало, коли я робив перший запис, і як швидко не стане світло, ми не знаємо. Що це означає, окрім екстрених відключень світла? На могилі цієї Української республіки, шкода, що у нас нема нумерацій, буде написано «Всерлася, але не здалася». Як це слід розуміти, що будуть казати екскурсоводи на могилу цієї Української республіки? Перш за все, що всерлася влада. Я не знаю, чи розділить з нами влада наслідки катастрофи. Те, що влада не втекла в війну, ну ясно, чому спочатку не було куди, сподівалися потім, що Захід нам допоможе, потім сіли на потоки і не можуть з них злізти. Зараз влада веде війну, держава, ну тому що вона від війни не страждає, чому б їй цю війну і далі не продовжувати? Інша справа, чи розділить ця влада наслідки катастрофи, я скажу, що ні, з двох причин. Перше, що наш народець її переобере, і все валитимуть на попередників. А по-друге, вони достатньо заробили, щоб вшилитися і насолодитися іміджем героя. Значно, все-таки Зеленський значно однозначніше персонаж, ніж Петлюра та й інші члени, пізніші члени У Г В Р, хто їх пам'ятає. Він цілком може задовільнитися лаврами. А розгрібати доведеться кому? Оце вже питання. Тепер щодо народу. Народ не здався, він розбігся, як завжди. Він вибрав традиційно український шлях, він розбігається. Іде у внутрішню еміграцію і веде боротьбу з вороженьками сам на сам. Те, що от Югочка Луценко знову нам знадобився, каже, що двадцять тисяч С З Ч за жовтень, то ми ж не знаємо, по-перше, скільки з них втекли з фронтових частин, з бойових посад, скільки з них перебігли до інших бригад, тому що наше військо набуває характеру війська У Н Р, все більше перебігають, кажуть, з відділу до відділу, з формування до формування. Ну, не нам їх судити. А скільки втекло, не побачивши фронту? Цих можна не рахувати. Ті, що втікають до фронту, можна скреслити з рахунку. Але все-таки двадцять тисяч на місяць – це багато, як не рахуй. Ну, правда, все це десять тисяч від нашої піхоти на початку року, десять, скільки там, П'ята частина, два. Ну да, зараз від ста тисяч п'ята частина, слухайте, то була десята. Але ж, розумієте, зараз дрон цілком вирішили, що замінює вояка. Але чому? На дронах можна побудувати війська завіси, як ви розумієте. Ми рано чи пізно противник просунеться так далеко, що можна буде говорити за існування військ завіси з нашого боку, тому що і противнику це ж дається важкенько. Не забувайте, ця класична фраза, яку всі зараз обжовують, що «якщо дело в твоїх руках, я спокоен». Ці от слова председателя Мао, маршалу Хуа Гофену, вони служили приберем цих кретинів, тому що нам я пробуєш від послати їх, вони кажуть, а чому ти мене посилаєш? Хочуть пояснити, чому вони кретини. Знаєте, люди занадто роздратовані, щоб говорити їм правду. Всі хочуть висловити емоційно своє ставлення. Хоча, ну, самі розумієте, тут хто, хто винен? Ми зараз до цього повернемося. Так ось, щоб виправдати банду чотирьох, була ця фраза вигадана: «Якщо дело в твоїх руках, я спокоен». Тепер, нарешті, Трамп став на позицію Путіна, що десять лет я усмирял эту Украину, тепер, Дональд, усмиряй эту Україну ти. Побачимо, як у Дональда вийде усмирить Україну. Те, що ми волимо всертися, що наша все-таки ненависть до донецьких, які вже посеред нас, вона вище за жалість до себе. А з іншого боку, так не можна рівняти, тому що більшість всі індивідуалізувалися і борються з темрявою власними ресурсами. Так само, як і з воріженьком, борються на власну руку. Хто перебігає до інших формацій, хто просто вшивається, а хто тікає за кордон. Народ обрав вже свій шлях, влада обрала свій шлях, влада боронитиметься до катастрофи, вона не злізе з потоків. Чому? Вона не бачить повоєнного рішення, вона розуміє, що по війні вона може і не існувати. Отака от ситуація. І інша справа, що буде з наступною владою, чи рахуватиметься вона з українською меншістю. Цю війна, війну на фронті вела українська меншість, і що їй кине нова влада, який соціальний пакет їй кине нова влада. Не так важить соціальний, соціальний вони кинуть собі, ветеранами вони будуть самі. А чи кинуть нам якийсь нацпакет, чи, на, чи лишать, власне, українській меншині якусь вишиванку, якусь укрмову, якесь заклинання, якихось шаманів, хто, власне, як буде решен національний вопрос в будущей українській державі? Ось що має тепер нас цікавити. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, спробую це вставити, поки є світло.